Фактично, самі важкі діти паліативного профілю України тут. Хтось з мамами, хтось без. Тут наші квіточки, наші діти. Наші найкращі діти. Доброго дня. Так виглядає робоче місце біля дитини, і так виглядають діти. Саме в таких умовах вихажуються діти. Перша атмосфера тепла, ласки, надійності, довіри, любові, якості лікування. Це основа паліативу. Це наша дитина Захар. Зараз дитина у важкому стані, дитина з народження у важкому стані. І, до жалю, стан дитини в динаміки буде усугублятися. Повномасштабний початок, вагітна мама, евакуація не зовсім вдала, якимось через поле автобусом, але, слава Богу, вона тут. Вона спровокувала кровотечу в дорозі, мама приїхала в Чернівці і народила дитину у важкому стані, передчасно народжену, з крововиливом в головний мозок. Це і наслідок теж. Дитина саменька не дихає, до жалю, бо у дитини є важкі дихальні розлади і дитина в коматозному стані. Це апарат штучної вентиляції легень через ці трубочки і через цю трубочку, яка безпосередньо в легенях, в трахеї, підтримує життя. Серце зараз модифіковано працює за рахунок медикаментів. Він ніколи не буде самостійно дихати. До жалю, дитина має паліативний профіль захворювання. Це невиліковна дитина, але вона жива. І наше завдання – зробити це життя якісним.
Ми знали, що ми матимемо дітей, яким ми не зможемо врятувати життя. Ми знали, що ми матимемо дітей, які ставатимуть ангелами на наших очах. І це надзвичайно важко, тому що ти любиш дитину, ти звикаєш до дитини, ти намагаєшся оцю цінність кожного її прожитого дня підняти на найвищий рівень, підняти до небес. Ми хочемо, аби діти не жили в болі, аби вони не відчували пролежні, аби вони мали найкращі ліки з усіх можливих, аби вони, ми точно знали, що сьогодні ми зробили максимум всього, що ми можемо зробити для цієї дитини.
Ми приїхали з міста Харкова, побачили таку унікальну можливість, що можна реабілітувати дитину свою і мені навчатися. Так як дитина народилася передчасно, в неї з'явилися наслідки і постійно потрібні реабілітації. Ангелінки буде через неділю шість років. У нас Ангелінка дуже позитивна, вона постійно усміхається, любить мультики, щоб з нею гуляли, гралися.
Дитина реагує на оточення, дитина розуміє, що до неї приходить мама чи будь-хто з персоналу, а вона слухає мультики, частково бачить. Дана дитинка, яка мама шила до цього, так, мама з дев'ятій годині нам ранку дитина до нас надійшла в відділення, догляд до шостої, поки мама не приходить. На вихідні мама а, виявляє бажання бути разом з дитиною, тому на вихідні конкретна дитина з мамою перебуває в палаті сімейного перебування. Решта діток двадцять чотири на сім під цілодобовим доглядом лікарів-педіатрів та лікарів-анестезіологів дитячих. Даний пацієнт, якого ви бачите, це наш Володька. Він поступив до нас відносно недавно, орієнтовно три тижні назад. Трьох місяців дитинка абсолютно розвивалася нормально. Внаслідок агресії Росії, прильоту ракет в місто, де він перебував, Миколаїв на той час дитини задавило стіною. Дитина перебувала в комі. Зараз стан дитини стабільний в нас, когнітивно він не збережений, контакту недоступний. п'ятнадцять хвилин утоплення тривало в прісній воді. Зараз в нього вегетативний стан. Простими словами, мозок дитини не отримував кисень близько п'ятнадцяти хвилин. І починається як відмирання, ішемізація, так? Голодування кисневе, яке веде до таких наслідків. Дитина вербальному контакту недоступна, але він розуміє і чує голос. Тобто, так, він чує голос, він чує чиюсь присутність і по-різному реагує. Він може так старатися там кашлянути, там подивитися, можливо, якось зафокусувати погляд, хоча це не постійно. Ми надіємося на краще і віримо в те, що дитина, я не кажу, що він буде ходити, але хоча б сидіти, хоча б ковтати, да, і якось невербально спілкуватися.
Це складно, складно втрачати дітей, складно обирати одяг, коли ти втрачаєш дитину, останнє біле платтячко вибирати, вінок з живих квітів, купляти сотні повітряних кульок чи квітів. Ми ніколи не, не обираємо чорні кольори, ми завжди робимо навіть ці останні дні такими, знаєте, максимально світлими. Коли наша Соня мріяла про рожеву поліцейську форму, то в неї була ця рожева поліцейська форма. Коли дитина мріє про басейн, то ми принесемо цей басейн до її палати і все одно ми втілимо її мрію. Підняти оце, знаєте, це про життя. Це історія не про смерті, це історія про а, святкування кожного життя. Робити так, щоб ця дитина відчувала себе особливою.